Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі УПЛ та майбутні матчі у Єврокубках, куди влітку може перейти Руслан Малиновський, Лунін в основі Реалу та багато іншого. Друзі, також хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну сьогодні з матчу «Шахтар-Металіст», де гірники розгромно перемогли харків'ян за рахунком 6-1. І для підопічних Ігоря Йовічевича це стала перша впевнена перемога з таким великим і розгромним рахунком, тому що до цього у Шахтаря була за 4 матча у чемпіонаті різниця 4-1. Але нарешті їх прорвало, тому що це дуже важливо перед матчами у Лізі чемпіонів проти мадридського Реалу, бо з переможцем минулого сезону Ліги чемпіонів буде дуже важко. Що стосується самого матчу, то для Шахтаря було багато приємних дзвіночків. Це те, що Мудрик може асистувати, він заробив 3 асисти. Сікан у другому матчі поспіль робить хет-трик, тому що у минулому матчі, де він грав за молодіжну збірну Ю-21, він також зробив хет-трик і допоміг своїй збірні вийти на фінал Євро 2023. Також, окрім Сікана, забив і Ласіна Траоре, хоч він забив лише один гол, але все одно в мене виникає питання, кого потрібно випускати проти вершкових. З одного боку є Сікан, який зараз знаходиться у непоганій формі, тому що за два матчі він забив 6 голів, але у той самий час він не є досвідченим гравцем і проти Реал Мадриду він взагалі може зникнути. Але ось з іншого боку є Ласіна Траоре, який більш досвідчений, ми це бачили у минулому сезоні Ліги Чемпіонів, у минулому сезоні УПЛ, але він все ще набирає форму. Хоча, можливо, попереду знову вийде Олександр Зубков, який, до речі, у матчі проти Металісту також забив гол. Що стосується матчу з Реалом, то, звичайно, нам буде важко, тому що це не матч з Лейпцигом, де нам два рази пощастило і грали проти клубу, який зараз знаходиться у кризі. Тому що, я думаю, навіть якщо нам не пощастило у матчі з Лейпцигом цими двома голами, ми б все одно з ними зіграли у нічию. Але враховуючи, що останні роки Реал часто недооцінює своїх суперників, наприклад, вони програли два матчі Мокшанському ЦСКА, 2 роки тому вони програли нам обидва матчі, рік тому вони програли Шерифу з рахунком 2-1, хоча у тому матчі з підопічними Вернидуба їм дуже не пощастило, тому що, я пам'ятаю, там було дуже багато ударів у ворота, але у підсумку або стійка, або поперечка, їм дуже не щастило. Тому я вважаю, якщо будуть два фактори, де Реалу не буде щастити забивати зі 100% реалізацією, і ми зможемо забити першими, то ми зможемо розраховувати хоча б на нічию.
Ну а що стосується мого прогнозу на матч, то я думаю, що у цьому матчі, як і у минулих, я прогнозував, що обидві заб'ють. І паріматч дає на цей коефіцієнт рівно 2. Але окрім цього, паріматч дає бонус 2,5 тисячі гривень, ну а посилання на цей бонус я залишу у закріпленому коментарі. Ну а головне, пам'ятай, вболівай серцем, грай головою. Далі переходимо до матчу «Динамо-Минай», де кияни перемогли закарпатську команду з рахунком 1-0. І одразу хочу сказати, що в цілому цей матч вийшов таким самим, як і матч у минулому турі УПЛ, коли «Динамо» з мінімальним рахунком обіграло такого ж по рівню команду ФК «Львів». І ці матчі дуже схожі, тому що «Динамо» знову не було схоже на ту команду, якою повинна бути, тому що вони були командою, мов вони трохи краще за рівнем Минай або Львів. Вони не створювали багато моментів, вони реалізували, мабуть, свій єдиний момент, і після цього, навіть коли команда відкривалася, йшла уперед, тобто Минай, Динамо не змогло реалізувати це і забити з контратаки. І в мене таке враження, що в них взагалі немає ніякої впевненості в тому, що вони щось можуть. І як я розповідав у минулому відео, де розповідав про кризу у Динамо, їм потрібно було впевнено перемагати Минай з рахунком 3-4-0, але у підсумку вони перемогли лише 1-0, і це для них вийде тільки гірше. Тому що, як ми бачимо, Динамо гра не змінилася, але у той час вони перемогли, і це дає привод для керівництва Динамо думати, що в них все гаразд і можна далі грати і не змінювати тренерський штаб. Тобто вони по таблиці побачили, що вони набрали 3 очки, думають, що ну нормально, ми набираємо бали, можливо, повертаємось до боротьби за перші місця, але ми прекрасно розуміємо, що у Динамо майже немає зараз гри. І звичайно, що ті новачки, які зараз прийшли до Динамо, це Періс та Лонвейк, вони точно не допоможуть у найближчих матчах. І після матчу з Минаєм в мене сумні сподівання на матч проти Рену, я думаю, що нас очікує знову поразка. До речі, напишіть у коментарях, чи зможе Динамо у майбутньому матчі з Реном набрати хоча б один бал. Що стосується нашої команди, яка грає у Лізі конференції Дніпро-1, то вони впевнено перемогли львівську команду з рахунком 3-0. Взагалі Дніпро-1 зараз найстабільніша команда серед команд УПЛ, ну також ще Шахтар, але якщо подивитися на таблицю УПЛ, то можна побачити, що в них 11 забитих м'ячів за 4 матчі і 0 пропущених, а також вони єдина команда, яка не втратила очки. І якщо дивитися на таблицю за втраченими очками, то на першому місці знаходяться саме вони. До того ж, вони показали якісну гру проти Аполлона, і я думаю, що вони також покажуть якісну і сильну гру проти Вадуца.
При тому, що є і інші добрі новини, тому що повернувся у загальну групу і вже грає в основному складі легіонер Бланко. Тому що це найкраще придбання Дніпра-1 серед легіонерів і, можливо, взагалі серед усіх придбань, тому що це дуже якісний гравець, який допомагає команді для створення небезпечних моментів, а тому у Єврокубках він буде дуже потрібен. Тому будемо сподіватися, що у матчі з Вадуцем Дніпро-1 зможе перемогти і після цього буде впевнено на другому місці. Також хочу відзначити матч Олександрія-Чорноморець, де містяни перемогли одеситів з рахунком 2-1. Взагалі Олександрія – це той клуб, який після початку повномасштабної війни не має великих втрат. Лише Кірюханцев перейшов транзитом через Шахтар до Зорі. А тому я вважав, що вони є претендентами як мінімум на Єврокубки. Але у підсумку вони програли Металісту з рахунком 3-1, при тому, що більшість матчів вони грали у більшості. Також і в цьому матчі вони були дуже близькі до того, щоб втратити очки, при тому, що також грали у більшості, але вийшов їх ключовий гравець, який повернувся до команди, повернувся у гру після тяжкої травми, Ковалець, і забив свій гол. І дуже приємно, коли футболіст після важкої травми, не гравши більше ніж півроку, повертається до гри і забиває гол. І я думаю, що це дуже приємний дзвіночок для Олександрії, тому що повернення Ковальця як лідера команди, як ключового гравця може надихнути команди на перемоги, то повернутися до білої смуги, де вони не будуть втрачати очки і будуть тільки мішати нашим грандам набирати бали. До речі, у цьому матчі був цікавий, але у той самий час прикрий факт, тому що Чорноморець використав у цьому матчі одразу трьох голкіперів. Тому що Непогодов отримав червону картку, після чого вийшов Паст, який, на жаль, отримав травму, ну а після цього вийшов Варакута, який, до речі, і пропустив два переможні голи від Олександрії. Руслан Малиновський може влітку перейти до італійської Роми на правах вільного агента. Півзахисник Аталанти входить до сфери інтересів Роми. Як повідомляє Кальчо Меркато, римський клуб готовий підписати українського футболіста влітку 2023 року, коли у нього закінчиться контракт. Як пише джерело, столична команда Італії ще не робила офіційних пропозицій, але вони вже готуються до того, щоб Малиновський влітку перейшов до них. Повідомляється, що зараз українець заробляє близько 1 мільйона євро за сезон у Бергамо і сподівається подвоїти цю суму. Він дуже зацікавлений у роботі під керівництвом Жозе Моуріньо, а його дружина Роксана хоче залишитися саме в Італії. Андрій Лунін вперше у сезоні зіграв в основі Реалу. Справа в тому, що Тібо Куртуа зазнав травми. За інформацією офіційного сайту клубу, бельгійцю лікарі поставили діагноз лівий попереково-крижовий радикуліт. Інформація про строки відновлення голкіпера невідома. Що стосується самого матчу, то Реал зіграв у нічию з рахунком 1-1, а Лунін пропустив дуже красивий гол.
До речі, цей гол ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі відео. Також додам, що цілком ймовірно, що Андрій може зіграти проти донецького «Шахтаря» у Лізі чемпіонів. Гравець з мокшанським паспортом Сергій Каретнік став гравцем СК «Полтава», яка грає у першій лізі. Це перший випадок в українському професійному футболі з початку повномасштабної війни, коли за команду заявлений росіянин. Каретнік народився в Лубнах Полтавської області, виховувався спочатку в Полтаві та київському «Динамо». Згодом перебрався до дублю Кубані. З літа 2014 року він виступав за російські клуби, окрім одного року, коли грав за литовську «Палангу» та вірменський «Арарат». Його останнім клубом був «Динамо Владивосток», за яким він грав до вересня цього року. І від себе хочу додати, що мені здається, що він повернувся в Україну не тому, що це його батьківщина, не тому, що він знову хоче грати в Україні, а тому, що він просто не хоче потрапляти під мобілізацію. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!